Про ситуацію на прикордонні до нас вже долучається речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. З нами, пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок, студія.
Зараз загалом яка є ситуація на прикордонних з Росією територіях?
Ну, загалом кордон з Росією це фактично можна прирівнювати до лінії фронту, десь з активними бойовими діями, десь без активних. Але в першу чергу треба зазначити, що ворог не припиняє обстрілювати українську територію, українське прикордоння. І це стосується і Чернігівщини, це стосується і Сумщини, це стосується і Харківської області. В той же час більшість обстрілів приходиться зараз саме по Сумській області. І, власне, бачимо, що на цьому напрямку ворог також активно використовує і авіацію для того, щоб здійснювати свої дії, терористичні дії, адже фактично ці обстріли також приходяться і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні. Є і знищення інфраструктури, є і знищення будинків мирних людей. На жаль, через такі дії Росії гинуть українці, зазнають поранень. Ну і за останній час бачимо, що ворог все ж таки наростив кількість обстрілів за допомогою дронів. Це і скиди Б П Л А, це і Еф Пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні, які використовує ворог для того, щоб завдати ударів, в тому числі і по нашим позиціям. Бо, до прикладу, на кінець минулого року переважала, обстріли переважали саме з артилерійських засобів. Зараз маємо таку зміну засобів, яку ворог почав використовувати більше. Активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп залишається найбільшою по напрямку також Сумської області. І якщо раніше ворожі диверсійно-розвідувальні групи викривалися більше на півночі Сумської області, ближче до Чернігівщини, то за останні кілька тижнів бачимо і використання інших напрямків вже ближче, ближче до Харківської області, але загрозу від диверсійної діяльності противника наші воїни добре розуміють, що це велика загроза, тому всі підрозділи складових сил оборони спільно діють для того, щоб і викривати такі групи, і, власне, наносити по ним удари. Бо диверсійні групи, вони можуть бути різного складу, менш чисельні, більш чисельні, і, власне, їхня задача – це як і викриття побудови нашої оборони, для того, щоб в подальшому туди наносилися ураження з більш потужного озброєння, ну або ж і власними силами атакувати позиції українських воїнів для того, щоб знищити наших захисників, ну або ж навіть захопити в полон.
Досить часто такі групи мінують місцевість для того, щоб на цих засобах українські воїни зазнали втрат, підірвалися. Окремо по Сумщині це два напрямки, які можу відмітити: напрямок населеного пункту Новеньке та Журавка, де противник, на жаль, не припиняє спроб перейти лінію нашого кордону для того, щоб розширити вже зону активних боїв по території України. Але тут він використовує, як і раніше, такі малі штурмові групи, які, власне, наші воїни знищують як на підступах до кордону, так і ті, які переходять лінію державного кордону. І для цього і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України, з якими ми тісно співпрацюємо на цих напрямках, використовують і артилерію, використовують і безпілотну авіацію, щоб знищувати ці групи і не дозволити їм накопичитися на території України. Бо е, задача таких груп швидко і максимально, можливо, глибоко зайти на територію України, е, закріп-, закріпитися, дочекатися підкріплення, ну і, власне, вже розширювати зону боїв по нашій території. Не можна виключати, що через те, що ворог на Курщині навпроти цих ділянок має великі сили, які ми також атакував і атакує українські сили оборони, які проводять свою операцію в межах Курської області, що ворог не почне розширювати такі дії і на інші ділянки. Тому маємо бути готовими, звісно, до розвитку будь-яких ситуацій і знищувати противника на, на всіх відтинках, які б він не намагався використати для того, щоб зайти на нашу територію.
Ось ці розвідувальні російські Д Р Г, наскільки вони є навченими, ці військові, чи розумієте, які бригади туди зазвичай входять?
Ну, е, аналізуючи попередні роки, звісно, розуміючи тактику дій ворожих диверсійно-розвідувальних груп, то до їх складу входять ті військовослужбовці, які мають навченість проводити диверсії, мають до-, гарну підготовку, мають добре оснащення, тому загроза від, від застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп, вона, звісно, досить суттєва. І якщо порівнювати, знову ж таки, минулі роки, то загроза, загроза диверсійної діяльності противника, вона не лише для Сумщини, вона залишається і для Харківської області, де в цьому році також викривалися спроби заходу диверсійних груп. Така загроза залишається і для Чернігівщини, хоч в цьому році по напрямку Чернігівської області наші прикордонні групи ще не фіксували спроб заходу диверсантів, в той же час попередні роки свідчать про те, що цей напрямок також ворог може використовувати і активно, і менш активно для того, щоб здійснити свої диверсійні дії по території України.
Також котре хотілося б заакцентувати, власне, аби наші глядачі з офіційних джерел почули, що на Сумщині відбувається, ми бачили мапу Діпстейту, ці сірі зони. Росіяни, звісно, знову починають розповідати про нібито якісь захоплені території на Сумщині. Давайте все-таки ще раз нашим, нашим глядачам окреслимо, що там відбувається.
Ну, власне, Росія зазначала про те, що вони там прорвали український кордон свого часу. А це якраз ті зони, про які я говорив перед цим, про спроби використання ворогом малих штурмових груп для того, щоб накопичитися на території України і розширити зону активних боїв вже по, по нашій державі. І тут взаємодія між всіма підрозділами складових сил оборони якраз і, і проглядається, що спільними діями наші воїни і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України знищують ці малі штурмові групи, які намагаються зайти на нашу територію для того, щоб накопичитися. Зараз ворог не використовує техніку, ми не фіксуємо цього для того, щоб підійти до нашого кордону, або ж, власне, спробувати прорвати лінію кордону за, за, за допомогою колон техніки. Бо, до прикладу, більше місяця тому по напрямку населеного пункту Журавка фіксувалися такі спроби, коли колони техніки ворог намагався використати для того, щоб прорвати наш кордон. Вони слідували в бік нашої країни, але ще на підступах наші воїни ці колони спалювали. Тому, не, не жаліючи свій особовий склад, можна зробити такий висновок, що ворог саме засилає малі штурмові групи, незважаючи на втрати, бо всі, всі ці військовослужбовці Російської Федерації знищуються, як я сказав, ще на підступах до нашого кордону, або ж коли вони перетинають лінію державного рубежу. І тому бачимо, що ворог продовжує так кидати фактично м'ясо для того, щоб намагатися закріпитися на нашій території. І це, ще раз зазначу, і по напрямку населеного пункту Новеньке, і по напрямку населеного пункту Журавка, і окремі ділянки поза межами цих двох населених пунктів також під, фактично під загрозою того, що ті сили, які є у ворога на, на Курщині, вони можуть спробувати розширювати тактику, таку тактику дій для того, щоб, власне, розширити зону боїв по лінії державного кордону.
Ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.